Говоримо ситуацію у Волинській області. Внаслідок російської атаки у Луцьку відомо про п'ятьох травмованих. Про це у телеграмі повідомив міський голова Ігор Поліщук. Одна людина загинула, тож більше подробиць дізнаємось від нього особисто. Ігор Поліщук з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, дякуємо, що доєднались до нашого ефіру.
Вітаю вас.
Власне, з приводу наслідків російської комбінованої атаки, як це позначилось на Луцьку, чи можете розповісти, будь ласка, що відомо зараз про наслідки?
Сьогодні тричі Луцьк постраждав від ворожих повітряних атак. Першою атакою уламками збитого шахеда було пошкоджено багатоквартирний житловий будинок. Є постраждалі, на щастя, немає загиблих. Уламками розбило вікна сусідніх будинків, комерційних об'єктів і інших установ. А друга була атака, це була ракетна атака на об'єкт інфраструктури. На жаль, під час цієї атаки одна людина загинула. І а, також потім, після цього, був ще е, один прильот шахеду, який був збитий, однак е, уламки також влучили в приватний будинок, також є постраждалі. Станом на цю хвилину є п'ять постраждалих. Е, одна людина, на превеликий жаль, загинула. Е, на місці працюють всі спеціалісти, всі служби, надається допомога людям щодо розселення, щодо організації консультацій з приводу подальших їхніх дій і решта необхідних послуг.
Скажіть, будь ласка, чи зараз звертаються люди по допомогу щодо там відновлення ем, своїх будинків, можливо, багатоквартирних, зокрема і для те, щоб...
Так, люди звертаються, люди звертаються. Наразі, наразі ми завезли плівку, якою зараз всі вибиті вікна, дах перекриємо для того, щоб опадами, для того, щоб не затікав дощ, вода в квартири, в будинки. На місці працюють вже наші спеціалісти, є відповідна будівельна техніка, тому активно працюємо над цим питанням наразі.
Пане Ігоре, чи є потреба відселяти людей?
А частину людей однозначно, що буде потреба відселяти. Ми підготували два приміщення, куди готові відселити людей, надати їм допомогу щодо цього відселення. А, організована робота наших консультантів як на місці, так і в нашому департаменті соціальної політики, який займається відповідним процесом по відселенню людей. А хтось з людей, я спілкувався з людьми на місці, був на місці події, хтось з людей на період відновлення будинку віддає перевагу переїхати до родичів, до друзів, до знайомих, а хтось, звичайно, що скористається нашою пропозицією.
Наші колеги вже побували у Луцьку поблизу одного з пунктів пункту допомоги, яке розгорнули для мешканців. Це той будинок, де якраз сталося влучання. Питання з приводу того, якої допомоги зараз найбільше люди потребують і яку допомогу можна отримати там на місці.
На місці працюють працівники поліції, працівники Де Ес Ен Ес, приймають відповідні заяви, працюють наші представники, які надають консультації. А першочерговим питанням для людей, у яких вибито вікна, є питання відновлення цих вибитих вікон. А, звичайно, що для людей, у яких е, зруйноване житло, сьогодні це є питання їхніх подальших дій по відновленню житла і по їхньому відселенню.
Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в місті із електропостачанням, водою, постачанням та водовідведенням?
Наразі у багатьох районах міста електропостачання відсутнє. Водопостачання після е, цих атак е, повітряних ворожих цілей було відсутнє, однак після завершення сигналу тривоги наші потужності нашого комунального підприємства «Луцькводоканал» обладнані дизель-генераторами, працівники вимкнули дизель-генератори, забезпечили живлення завдяки альтернативним джерелам живлення, і вода зараз поступає в квартири лучан.
А є зараз потреба розгортати пункти незламності у місті, враховуючи ситуацію з електропостачанням?
Пункти незламності розгорнуті у нас в кожній школі в укритті, в кожній школі є дизель-генератор, де можна зарядити свої гаджети, також є інтернет, інші супутні послуги. І оскільки в нас є ще і сільська місцевість, то пункти незламності розгорнуті і в старостатах наших старостинських округів.
Пане Ігоре, ну я так розумію, що сьогодні зранку дитячі садочки не працювали у зв'язку із повітряною тривогою. А чи будуть працювати, наприклад, завтра?
Так, звичайно, будуть працювати садочки.
Зрозумів. Пане Ігоре, дякую вам за те, що доєднались до ефіру. Ігор Поліщук, луцький міський голова, був з нами на прямому зв'язку. Він розказав про те, що тричі, як мінімум, були влучання у самому місті Луцьк, двічі від уламками збитих шахедів і один раз ракетою. На жаль, є одна загибла людина і п'ятеро отримали поранення.